Я знаходжуся біля вхідних воріт селища Драбів, моєї маленької батьківщини. Мій Драбове, моя свята колиско, доземно кланяюсь тобі за все, за співи горлиці і бузки барвисті, за роси чисті на буйнім листі. Ти славу батьківську собі несеш.
Заквітченою весняною вулицею прямуємо до центру селища, де я познайомлю з тими цінностями, якими пишається кожен житель Драбова. Ось наш базарський ставочок. Мабуть, тому базарський, бо колись тут був величезний базар, бо і в пісні співається: «У Драбові на базарі куплю черевички». У нашому селищі є святі місця: Площа Слави, Братська могила, свідки Другої світової війни. Ми пам'ятаємо, не забудемо. Це наша історія. Після війни ще встановлені пам'ятники чорнобильцям, які врятували життя мільйонам людей під час аварії. Пам'ятний знак борцям за незалежність України. Драбів – це суцільна паркова зона. Прямуючи від площі Слави мимо Козацького парку, завітаємо до центру громадських організацій, серед яких ветеранська організація та асамблея інвалідів. Тут трудяться наші невтомні пенсіонери. На їхню долю випало немало тяжких випробувань. Але сьогоднішня війна, яка терзає рідну Україну уже третій рік, приголомшує щоденними втратами, печаллю біженців та великими руйнуваннями так старанно будованого, надбаного, омріяного.
Вони неймовірні, незважаючи на похилий вік, брак здоров'я, своїм прикладом учать нас не здаватися, вірити у світле майбутнє, робити все для перемоги над жорстоким ненависним ворогом, твердо відстоювати ідеали правди і справедливості, боротися за вільну, суверенну Україну.
На сьогодні Центр громадських організацій є як центр волонтерської роботи по допомозі воїнам Збройних сил України. Кожна кімната, а їх тут шість, перетворилась у міні-цех. Міні-цех по виготовленню сіток, міні-цех по виготовленню енергетичних батончиків, ще один цех по виготовленню горіхової нуги, міні-швейний цех по виготовленню балаклав та пошиття білизни для хлопців.
Галявиною казок, яка приваблює око кожного, хто завітає до Драбова, прямуємо до Драбівського краєзнавчого музею, який знаходиться в старовинному історичному приміщенні.
Шановні друзі, вітаю вас у Драбівському краєзнавчому музеї. Саме тут при вході нас зустрічає стенд «Воїни світла і добра». Уже 10 років ведеться російсько-українська війна, а російські агресори намагаються захопити територію України. 10 років наші жителі і жителі всієї України захищають рідну землю. Перший етап війни, я так його поділяю, він йшов з 14 по 24 лютого 22 року. За той період загинуло 6 осіб, ось вони перед вами. На сьогоднішній день всіх загиблих воїнів з нашого колишнього Драбівського району це 77 осіб героїв-захисників, в тому числі 39 жителів Драбівської територіальної громади, і серед них 19 – це жителі і випускники Драбівської загальноосвітньої школи. Першим, хто загинув на другому етапі війни, це був випускник Драбівської школи Боїшко Богдан Миколайович. Нещодавно ми поховали Олефіренка Володимира Григоровича. Ось так на сьогоднішній день складаються обставини із захистом нашої держави. Героїзм випускників Драбівської школи, жителів Драбівської територіальної громади, він неперевершений. Він дає можливість нам сьогодні жити, говорити про майбутнє мирне життя. А зараз я запрошую вас перейти до алеї пам'яті героїв, яка розташована неподалік Драбівського краєзнавчого музею.
Олександр Іванович Снітко, директор музею, міг би дуже широко висвітлити історію Драбівщини. Але мета нашого візиту – зустрітися з тими, хто вкарбував своє ім'я в героїчну епопею сучасної війни, вклонитися їхній світлій пам'яті, подякувати за їх неоціненний подвиг. Моя подорож Драбовом надзвичайно зворушлива, адже хочеться дедалі більше розповісти про його широку волонтерську діяльність, небайдужість наших людей до долі біженців, тимчасово переміщених осіб, а головне – активну допомогу фронту, нашим захисникам, які денно й нічно під бомбами й снарядами, в мокрих і холодних окопах боронять нас від рашистської навали. Голова Драбівської громади – невтомна й самовіддана патріотка, людина з великим щирим серцем, яка є тим оплотом, що тримає і підтримує, дбає і турбується, огортає своєю увагою кожного, допомагає і вірить, вірить у перемогу. Це Світлана Орел. Захоплююся нею, її мужністю, терпінням, умінням організовувати волонтерський рух громади, до найменшого продумати кожну поїздку до наших хлопців на передову.
Знаєте, з початку війни, з перших днів війни, у нас, як для жінки громади, да, це був перший крик жіночий, материнський «захисти». І населення в нас 16 тисяч. Хлопці, які підлягали мобілізації, це фактично четверта частина. І більшість із них перші пішли, це тисячі, які стояли під військкоматами. І я перші місяці була разом з ними. Ми готували чаї, готували каші, готували супи. Втомлюватися не маю можливості, не маю часу, розумію, що там сини.
Ми, школярі, ми не знали, що таке війна. Нам хотілося мирного, щасливого життя. Та, на жаль, чорною хмарою вписалася в нашу історію дата 24 лютого 2022 року. Не вірилось, але все сталося насправді. Приклад старших поколінь, героїчні подвиги на фронті сьогодні зробили нас, ще зовсім юних, небайдужими до всенародного горя, спонукають бути поруч, діяти, працювати, допомагати нашим захисникам.
Разом і до кінця!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Дякуємо Дроботу Артему 5 В класу Драбівської школи за такий щирий і добрий подарунок Збройним силам. Хай завжди в нього буде мирне небо над головою, а ми до цього приложимо найбільше зусилля. Щиро вдячні від хлопців з ЗСУ.
І буде жити вільна Україна.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Це, хлопці, вам оберіги, це від 8 Б класу Драбівської середньої школи.
Все.
Дякую.
Дякуємо вам, діти. Все буде добре.
Кожен з нас мріє про перемогу. Пишаюся своїм селищем, його прекрасними людьми, які своєю нескореністю і натхненною працею наближають той час, який буде називатися щастям для кожного українця.
Коли закінчиться війна, затихнуть у душі тривоги, салютом вдаримо сповна за нашу світлу перемогу. Коли війна дійде до краю, ми переможем ворогів, тоді ми кожного згадаєм із наших втрачених життів. Якби я мала таку силу, що Бог її послав мені, я б пам'ятник створила миру, де написала б «Ні війні».
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.